Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і на фоні невідворотньої кампанії психічно хворого сусіда по знищенню енергетики України EcoFlow знову на слуху та в моді. Але якщо ви за звичкою бігтимете в магазин за першим ліпшим Д Б Ж або комбо-вомбо з інвертора та акумулятора, то можете натрапити на EcoFlow Stream Ultra і подумати, що це такий собі аналог River три Max. Хоча насправді це річ значно менш універсальна, але певною мірою значно більш корисна. І насправді про це я буду робити ще не один матеріал, бо Stream Ultra і йому подібні пристрої – це у прямому сенсі слова майбутнє України. І не у плані сумбурно зліплених воєдино компонентів, які дозволяють не бігати в центри незламності, щоб заварити каву або зарядити смартфон. EcoFlow Stream Ultra дозволяє централізувати, локалізувати і направляти енергонезалежність меншим чином в багатоквартирних будівлях, але в основному в приватному секторі. Ну бо що це таке? Це базова система зберігання енергії з сонячних панелей. Вона коштує сорок вісім тисяч гривень. У неї є молодші сестри EcoFlow Stream Pro та EcoFlow Stream Max. І відмінність між ними лише по суті в кількості роз'ємів mppt, тобто під сонячні панелі. У Max їх два, загальною потужністю тисяча ват. У прошки їх три і потужність тисяча п'ятсот. У Ultra, як у мене, їх чотири і потужність, відповідно, до двох тисяч ват. Ємність у всіх моделей однакова, під два кіловати, але і ціна виключно схожа, йде в межах тисячі баксів. А ще є версія EcoFlow Stream Ultra X. І там вже не роз'єми грають роль, а безпосередньо ємність, яка по стандарту складає чотири кіловата з можливістю розширення аж до двадцяти трьох. Але і вартість там тисяча сімсот євро. Ну тобто, розумієте, безпосередньо під забезпечення квартири максимумом ємності акумулятора EcoFlow Stream підходить погано. Навіть в якості заміни EcoFlow River ця лінійка не підходить. І не лише тому, що портативність менша, і роз'ємів тут менше, а їх всього чотири, не рахуючи під сонячні панелі. А саме дві розетки під європейські вилки і два, як я розумію, проприєтарних силових роз'єма для приєднання до мережі. Я чесно кажу, я забув, як ці роз'єми називаються. Я не впевнений на сто відсотків, що вони проприєтарні. Я покажу фото, а ви в коментарях пишіть, чи вони дійсно проприєтарні, чи ви ще десь таке зустрічали. Ну і доки ви там, не забувайте, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Коментарі важливі, але можна підтримати нас навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер Продовжуємо. А далі ще цікавіше, бо я вам не розповів про версії EcoFlow Stream A C Pro та A C Pro сто. Обидві моделі позбавлені конекторів під сонячні панелі, але у A C Pro такий самий набір роз'ємів вгорі, а у A C без Pro роз'єм лише один, якраз проприєтарний силовий під мережу. Всі інші EcoFlow Stream, окрім цього, підтримують під'єднання послідовно. Ми до цього ще повернемось, не забувайте про це. Бо взагалі-то серію EcoFlow Stream варто розглядати як кубики Лего. Бо один stream, навіть Stream Ultra і особливо Stream A C, дає мало користі. Бо безумовно два кіловати у вигляді гіперкрутих літій-залізофосфатних акумуляторів з надійністю шість тисяч циклів перезарядки зі збереженням вісімдесят відсотків ємності та ще й з дистанційним керуванням, моніторингом і підтримкою штучного інтелекту. Ну це непогано, згодьтесь. Але у той же час можна придбати, наприклад, два EcoFlow River три Max Plus і отримати загальну ємність тисяча шістсот ватт годин і гору периферії, а не дві євророзетки. А про конкурентів взагалі мовчу. Ми оглядали зарядні станції на два кіловати, які коштують удвічі менше. Тому ні, забудьте, EcoFlow Stream – це не зарядна станція, це цеглинка енергонезалежності. Ви купляєте одну таку цеглинку, скажімо, EcoFlow Stream Ultra, і розширюєте її можливості за допомогою сонячних панелей, якими можна обвішати дах будівлі в приватному секторі, або за допомогою Stream A C, яка може коштувати під тридцять п'ять тисяч. І те, що у неї лише один роз'єм, не грає ніякої ролі, бо у старших моделей є можливість послідовного з'єднання розширення ємності. Тобто ви до основної цеглинки бази додали ще два кіловати надійного акумулятора за ціну ледь не удвічі меншу. А основна цеглинка так-то має підтримки гори інверторів та вихідну потужність до двох тисяч трьохсот ватт. Щоб вам було зрозуміло, наскільки це багато, беру в приклад свої побутові потреби. Мій холодильник споживає до тисячі ватт під час роботи компресора. Мій чайник бере п'ятсот ватт, а фен шістсот. Тобто дві тисячі сто ватт під час досить вибагливого сценарію. І ще залишається двісті ватт на освітлення. І при цьому EcoFlow Stream можна встановити і на балконі, бо є захист корпусу ай пі шістдесят п'ять. І якщо докупити, скажімо, EcoFlow River три Wireless, яка витягує до тисячі двохсот ватт під нагрівальні елементи, то в принципі відключення світла на шість годин ви вже вивозите. А взагалі до будь-якої EcoFlow Stream, окрім Stream A C, можна додати до п'яти інших додаткових батарей EcoFlow Stream. І буде вам дванадцять кіловат годин максимальною надійністю, бо буде розфасовка по різним місцям кімнати, ви ж не будете його тримати в одному місці, правильно? І це я навіть не кажу про сонячні панелі взагалі, бо якщо у вас панелей на тисячу ват на даху, то вам і за електроенергію платити не треба, по суті. І це не лише просто економія, бо ви сучасна людина. Це енергонезалежність під час умов, хоч війни, хоч миру, хоч просто аварії. І сонячні панелі стали сильно дешевші, особливо під сезон. Дві панелі від EcoFlow на чотириста ват коштують дев'ять тисяч. Разом дві панелі дев'ять тисяч. Це вісімсот ват максимум за дев'ять тисяч. Тепер, про що я не розповів? Про П З. Я дуже поважаю програму EcoFlow на смартфон за візуальність, простоту використання і універсальність. Бо в мене на, по суті, одній сторінці і Powerbank, і River три Max, і Stream Ultra. Але у зв'язку з тим, що серія Stream значно більш професійна, ніж River, і виступає в ролі, по суті, хабу для моніторингу та розподілення потужності з сонячних панелей, тут опцій значно більше, і вони значно більш детальні для керування витратами енергії. Я не побачив контролю температури, але є дистанційне керування розетками і навіть моніторинг погоди. Тепер, що мені не сподобалось? Платна підписка за штучний інтелект, який буде оптимізовувати режим заряджання від сонячних панелей та загалом аналізовувати енергоспоживання навіть з передбаченнями спайків потужності. І не тільки, функцій там насправді багато. І з одного боку я категорично проти будь-яких платних підписок, бо частіше за все платна підписка – це психологічний тест на готовність аудиторії віддавати більше і більше функцій за гроші. І як би я EcoFlow не поважав, EcoFlow – це бізнес, а бізнесу треба заробляти гроші, навіть на таких драконівських підписках, якщо треба. З іншого боку, я не знаю, скільки коштує робота фірмового штучного інтелекту на сервері, де він працює, і скільки він вам може зекономити. У мене просто немає можливості підключити достатньо потужності, щоб це помітити. Тому, можливо, щомісячна підписка в двісті гривень окупиться зекономленою електроенергією. Тут вже вирішувати вам. Ну а підсумки наступні. EcoFlow Stream Ultra не можна розглядати бездумно, як просто акумулятор в привабливому корпусі. Ну це не зарядна станція, це не інвертор під зовнішні акумулятори. Це перша цеглинка в енергонезалежності для вашої оселі. Одна з найдешевших брендових, але все рівно якісно виконана, універсальна та надійна. І навіть П З з платними планами її гіршою не робить. Також я про EcoFlow Stream Ultra і загалом систему Stream зроблю як мінімум декілька матеріалів. А ви в коментарях не забудьте написати, чи користувались ви взагалі колись сонячними панелями. Я лише під тести, бо нікуди було кріпити, але ви Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та будьте здорові!